Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Взимку дуже важливо продовжувати солити та квасити капусту, адже вона джерело багатьох вітамінів, та ще й чудово зберігається без холодильника, що в умовах перебоїв з електроенергією є великим плюсом. І зараз я розповім, коли у січні дві тисячі двадцять п'ятого року краще за все солити та квасити капусту. Я дам найкращі дати за місячним календарем. Капуста, заквашена у ці дні, порадує смаком, буде щільна за консистенцією, смачна та поживна. Нагадаю, що найкращим періодом для соління та квашення капусти є період зростаючого місяця, а крім того, в активні знаки. На зростаючому місяці стають активними бактерії, що викликають бродіння. І завдяки цій активності капуста насичується корисними речовинами, органічними кислотами. Якщо засолити капусту на зростаючому місяці в активні знаки, то вона вийде хрумкою, в міру солодкою, кислою, пікантною, буде добре зберігатися без втрати смакових якостей. А ось найгіршим періодом для соління та квашення капусти є, по-перше, по-перше, дні молодика та повні, вони несприятливі, бо результат не виправдає ваших очікувань і капуста може пропасти. Крім того, не бажано солити та квасити капусти у період спадаючого місяця, коли знижується активність бактерій і бродіння сповільнюється. Капуста може стати м'якою та водянистою. Крім того, не рекомендується жінкам займатися засолкою капусти у критичні дні. А далі найкращі дати у січні за місячним календарем. І перша дата – це перше січня до дванадцятої п'ятдесят. Це зростаючий місяць у Козерозі. Капуста, яка засолиться чи закваситься у цей день, порадує смаком, буде щільна за консистенцією і смачна. Наступні дати шосте та сьоме січня. Це зростаючий місяць у Овні і теж дуже гарні дні. Капуста буде смачна, хрустка та добре збережеться. Наступні дати восьме та дев'яте січня, зростаючий місяць у Тільці. Це плідний та вологий знак. Капуста збереже усі цінні речовини, буде соковита, поживна та дуже гарна, смачна на, на смак.
дванадцяте та тринадцяте січня – це зростаючий місяць у раці, і це найбільш продуктивний знак зодіаку та той, що утримує соковитість у капусті, робить її м'якою, але пружньою, хрусткою і дуже соковитою, не сухою. Тож, підведу підсумки. Найкращими датами у січні будуть перша половина першого, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, дванадцяте та тринадцяте січня. Я бажаю вам вдалого соління та квашення капусти.